Добрий день, діти! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо говорити про натуральні числа. Що ж це таке натуральні числа? Це числа, які ми використовуємо для лічби предметів. Наприклад, перший предмет, другий предмет, третій предмет. Натуральні числа використовують також і для визначення порядку розміщення предметів. Тоді ми кажемо, скільки? 1, 2, 3. Числа, які ми використовуємо для визначення порядку розміщення предметів, відповідають на питання котрий? Перший, другий, третій. Котрий учень? Перший учень. Котрий стіл? Другий стіл. Це все у нас натуральні числа. Будь-яке натуральне число можна записати за допомогою 10 цифр. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Такий запис називають десятковим, а такі цифри – арабськими. Наприклад, натуральне число не пишемо, поки що дивимося. Натуральне число 42 ми записали за допомогою цифр 4 і 2. Натуральне число 105 записали за допомогою цифр 1, 0, 5. Такі цифри називають арабськими. Якщо натуральне число записане однією цифрою, то його називають одноцифровим, двома цифрами – двоцифровим. Наприклад, натуральне число 5 записано однією цифрою 5 і його називають одноцифровим. Натуральне число 123, подивіться, три цифри ми використовуємо, таке число називають трицифровим. Натуральне число 45 складається з двох цифр 4 і 5. Таке число ми називаємо двоцифровим. Щоб легше було читати натуральні числа, їх розбивають на групи справа наліво, по три цифри в кожній групі. Найперша група ліворуч може вмістити менше, ніж три цифри. Наприклад, подивіться, 57 403. Кожна група утворює класи одиниць, тисяч, мільйонів. Кожний клас має три розряди – одиниць, десятків, сотень. Давайте поговоримо про число 0.
Якщо в числі 0 відсутній якийсь розряд, то в запису числа на його місці стоїть цифра 0. Її також використовують для запису числа 0, яка означає жодного. 0, нічого немає. Число 0 не є натуральним числом. Це дуже важливо, да? Що 0 – це у нас не натуральне число, це у нас просто цифра 0. І ще раз, да? Якщо в числі відсутній якийсь розряд, наприклад, 103. Пригадуємо розрядки. Пригадуємо розряди одиниці, десятки, сотні. Зараз у нас відсутні десятки, у нас 0 десятків. Або, наприклад, 1038. Пригадуємо одиниці, десятки, сотні, одиниці тисяч. Отже, зараз у нас сотні 0, 0 сотень. Ідемо далі. Зараз перед нами таблиця. Ми вже її розбирали, коли пригадували матеріал початкової школи. Я вас просила її вивчити. Будь ласка, якщо ви не встигли вивчити тоді, вивчіть її зараз. Отже, давайте ще раз повторимо. Починаємо число читати з кінця, ніби, да, зараз ми дивимося. Одиниці, да, клас одиниць. Одиниці, десятки, сотні. Далі у нас іде клас тисяч. Ось клас тисяч. І ми кажемо одиниці тисяч, десятки тисяч, сотні тисяч. Наприклад, я зараз запишу ось таке число 123 456. Що я про нього скажу? 6 одиниць, 5 десятків, 4 сотні. Іду далі. 3 одиниці тисяч, 2 десятки тисяч і одиничка сотні тисяч. Таким чином ми можемо з вами розписати будь-яке число, розкласти його на класи та розряди. Поговоримо з вами ще про натуральний ряд чисел. Усі натуральні числа записані в ряд так, що за кожним числом йде наступне, подивіться, 1, 2, 3, 4, 5, вони йдуть ніби по порядку, утворюють натуральний ряд чисел. Отже, натуральний ряд чисел складається з усіх натуральних чисел, записаних по порядку. І давайте розберемо властивості натурального ряду чисел. Ми зараз бачимо ряд перед собою і можемо сказати, що найменше число – це одиничка. Пригадуємо, що 0 – це не натуральне число. Отже, найменше – одиничка. Кожне наступне на 1 більше. Подивіться, 1 плюс 1 – 2, 2 плюс 1 – 3.
3 додаємо 1 – 4 і так далі. І ще одна властивість, що немає найбільшого числа. Хоч би яке було велике число, якщо ми до нього додамо одиничку, утвориться іще більше число. Отже, давайте ще раз. Властивості натурального ряду чисел. Найменше число – одиничка, найбільшого не існує. І кожне наступне число більше за попереднє на одиничку. Йдемо далі. Давні римляни користувалися не арабськими, а іншими цифрами. Їх називали римськими. І ще раз, ми з вами пишемо арабськими, да? Наприклад, 23 – це арабські цифри. А давні римляни писали римськими. Їх використовують для запису чисел і нині. Наприклад, на циферблаті на годиннику можете побачити, або для позначення століть, в історії будете вивчати століття, або для нумерації розділів книжки. Отже, римські цифри відповідають ось таким числам. Ми їх вчити не будемо, але просто ознайомимося, як їх використовувати. Подивіться, римляни цифру 1 позначали такою одиничкою, паличкою. Цифру 5 ось так позначали. Подивіться, гляньте на табличку і видно, як вони позначали кожну цифру. Далі, якщо вони хотіли записати, наприклад, цифру 2, подивіться, зараз тут її немає цифри 2. Що вони робили? Вони писали одиничку і до неї іще одну одиничку. 1 плюс 1 буде 2. Якщо вони хотіли записати цифру 3, дописували ще одну одиничку і виходила цифра 3. Якщо хотіли записати цифру 5, подивіться, ось вона є, цифра 5. А якщо ж хотіли записати цифру 4, що тоді вони робили? Попереду цифри 5 ставили одиничку. І дивимося, більша у нас цифра 5. Якщо попереду неї стоїть цифра римська, да, будемо віднімати, ніби 5 віднімаємо 1, буде 4. Якщо ми поставимо після цифри 5, то будемо додавати. 5 додаємо 1, буде 6. Наприклад, хочу написати 7. Подивіться. 5 додаю 2, буде 7. Отже, ще раз. Якщо стоїть менша цифра, менша це одиничка, перед більшою, то від більшої віднімаємо меншу. Якщо менша цифра, у нас зараз 2, стоїть після більшої, будемо додавати.
Давайте зараз з вами потренуємося. Нічого складного немає, ми тільки вчимося, не хвилюємося. Отже, виконаємо разом письмово номер 130. Запиши римськими цифрами число 15. Давайте потренуємося. 15. Як бачимо, 15 у нас немає в табличці. Але у нас є, подивіться, 10 і 5. Нам треба їх додати, і ми отримаємо 15. Поставимо більшу цифру 10. До неї будемо додавати меншу цифру. Коли ми додаємо, то ставимо ось на цьому місці. У нас вийшло з вами 10, додаємо 5, 15. Давайте тепер напишемо 17. Зверніть увагу, 17 у нас теж немає. Що нам треба зробити? Подивіться, 10, додаємо 5, це буде 15, і нам треба ще додати 2. Ось я дописую. Подивіться, 10, 5 і 2. Разом це буде 17. Наступне 23. 23. Дивіться, для 20 теж нічого немає, але є для 10. До 10 додамо ще 10, отримаємо 20. І додамо ще 3, отримаємо 23. 48. Подивіться, у нас є 50. Давайте запишемо 48. І тепер у нас є 50, така літера L. І віднімемо 2. 50 віднімаємо, тобто ставимо попереду, да? Віднімаємо 2, буде 48. 50 віднімаємо 2, буде 48. Так, це у нас було, да, третє, ось це четверте і п'яте. 52. Тут все дуже просто. 50 – це така літера L, і додаємо 2. 52. Не хвилюйтесь, якщо спочатку у вас не вийде. Нічого страшного, да? Ми працюємо і в нас все пізніше вийде. Далі, запиши 7 разів підряд цифру 5. Прочитай одержане число. Давайте виконаємо номер 119. Запишемо 7 разів підряд цифру 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Прочитаємо, пригадуємо, ми подумки ділимо по 3. 3, 3. Що це в нас буде? Подивіться. 5 мільйонів 555 тисяч 555. Ідемо далі. Наступне завдання. Номер 120. Запиши найбільше шестицифрове число. Отже, воно складається з 6 цифр. Найбільше. Яка у нас найбільша цифра? 9. Отже, 9 шестірок.
Отже, 6 дев'яток, да, діти, вибачте, 6 дев'яток. 6 дев'яток. Яке ми отримаємо число? Подивіться, шестицифрове. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Давайте його прочитаємо. 999 999. А яке наступне за ним число у натуральному ряді чисел? Пригадуємо, у натуральному ряді чисел кожне наступне на одиничку більше. Скільки це буде? Мільйон. Які цифри використовують для запису цього числа? Для числа мільйон ми використовуємо 1 і нулі. Отже, ваше домашнє завдання. Потренуйтеся працювати і запишіть найменше шестицифрове число і найбільше п'ятицифрове. Наскільки одиниць перше з них більше за друге. Отже, відніміть, да, і дізнаєтеся, на скільки одиниць. Працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю успіхів!